Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. В нас трошки похолодало, і завтра, післязавтра буде мінус десять. Холодно, але треба працювати. Е, Роблю корм, але фузу додаю у пшеницю в домі. Дуже холодно, руками ж її втираю. І туди додаю мілкі частини, ну, премікс, трикальцій, там дріжджі. То роблю це у домі. Потім приходжу в бетонозмішувач і погнав. Якось треба приспосаблюватися, тому що, ну, треба працювати. Сьогодні буде відео коротеньке. Хочу відповісти на пару коментів, які були, і якби наповнити контент. Дивіться, в останньому відео я показав, що коли нема світла, я під'єдную звичайний кислотний акумулятор. Інвертор придбан був, інвертор класний. Я за нього там, ну, дорого він коштував. Це правиль, ну, правильна синусоїда. Я підключаю двохконтурний котел, сучасний котел в цьому році куплений. Він працює, холодильник теж сучасний працює. Тобто він все запускає. І всі сказали: Сашко, ну кислотний це. Так, я знаю, кислотні акумулятори, це не треба їх використовувати, в них немає сенсу, вони ненадійні. А чому я так роблю? Тому що три місяці, ну два точно, мабуть вже три. Олександр напише в коментах, поправи мене. Ми я, три місяці, як замовили ми акумулятори. Сучасні акумулятори від електроавтівки. І на базі цих акумуляторів робиться для мене блок живлення. Ну, ми його просто називаємо великий, великий павербанк на два з половиною кіловата потужності. Два місяці чекали на ці акумулятори, і нарешті ми їх придбали. І Олександр там рухається далі, він там Б М С придбав, цей інвертор я придбав, зараз все паяє, там тестує. І тому поки що я виходжу з положення отак, щоб не витрачати кошти на класний акумулятор. Ну і щоб з реношки там старт-стоп система, і там акумулятор чуть інший, тяговий воно називається, як там. І з реношки, щоб не знімати, тому що опять всі настройки на, на, налаштовувати, то просто четверки зняв акумулятор і отак виходжу з положення. Він дуже допомагає. От вчора не було шість чи сім годин світла, а вчора я робив Б М В Д для відправок сьогодні. То бетонозмішувач тягне, я змішував на інверторі з акумулятором дуже добре. Тому так, ви праві, такі акумулятори вони не працюють для цього саме. І просто я чекаю, коли буде справжній блок живлення, і я зроблю за нього відео. Скільки він обійшовся, скажу так, це дуже, дуже дорога річ, але вона потрібна. Якщо, наприклад, є інкубатор на п'ятсот яєць, то мені здається, один гарний виводок і Він окупає себе. Це перше. По-друге, хочу показати, дехто питає за підкислювач і сорбент, покажу, що, ну, який я використовую. Так, підкислювач я використовую зараз оцей Нойбацит. А, чому? Тому що, якщо чесно, я його побачив у відео Сергія Стрілецького. У нього відео два роки тому було знято чи три. Він використовує цей, використовував цей підкислювач і в відео сказав, що чому його? Тому що там, де він скупляється, там він є, тому і використовую. Я на Prom точка ю а побачив його, купив, він продається по три кіло. Не пам'ятаю, кажеться, за три кіло я віддав, можу помилятися, щось п'ятсот гривень за три кіло. От такий вон, в нього є оці от кислоти. Так, де вони? Ага, три кислоти. Потім я, опять же, Стрілецького подивився, зараз у нього кормоцех, він там змішує і каже, що класний, типа, підкислювач, там, де не три кислоти, а чотири і більше. І, до речі, оцей підкислювач, якщо його відкрити і вдихнути, він, ну, я вже так постраждав, я роб-, я працюю без респіратора досі, але потрібно. Я трошки попал, ну, спалив носоглотку, він дуже такий ядкий. Ну, як кажуть, я підглядаю у хлопців, які дуже-дуже, ну, скажімо так, попереду мене йдуть, то я побачив, є от такий от, а, Німеччина. Раз, два, три, три кислоти, чотири кислоти. В цьому підкислювачі чотири кислоти і ще є там всякі добавки, бачите? От такий от підкислювач. Я його придбав разом з сорбентом. От такий сорбент використовую. От фірма, де я придбав на Prom точка ю а, місто Ковель. Вона фасує, все це фасує, а, з, ну, з великих пакунків на маленькі і відправляє. Тобто це здорожчало в мене. Це річ, я не пам'ятаю, сто сімдесят п'ять за кіло чи сто вісімдесят плюс доставка. Тобто я рахую, це от кілограм виходить двісті гривень підкислювач. Але нарешті класний, суперовий, ще не відчиняв. Чекаю, коли нойбацил закінчиться. Хвилиночку. Тут його залишилось, не знаю, може грам триста-чотириста, закінчиться, відчиню. А продавець сказав, що він на запах нейтральний. Буду використовувати. Просто питали, який що використовую. Так, у мене тут процес. Останній мішочок відчинив. В п'ятницю буде відправка, ще п'ятдесят кіло. Чому він так швидко пішов? Тому що люди почали в мене їх купляти його по п'ять кіло. Продаю шістдесят п'ять гривень за кілограм. Кого цікавить, відправляю ОЛХ безкоштовно. Сьогодні п'ять і п'ять кіло поїхало.
І останнє, я в останньому відео, коли показував аналіз корму, розповідав за Андрія, місто Дніпро, десь біля каравану, не знаю. Він замовляє корм. Виходить, ту п'ятницю було ровно два тижні, як він почав годувати кормом. Корм дають, йому готують той же самий, що їдять мої кури. Тобто, як кажуть, ну, як кажуть, з одної бочки помол. В нього є можливість, ну так у нього є, в мене забирати, заїжджати, забирати. Корм з доставкою дорожчає всього на гривню, тобто так чотирнадцять гривень, виходить п'ятнадцять гривень у Дніпрі. Так от, люди, дехто писав коменти і не повірив, що у людини двісті сімдесят курочок з жовтня місяця того року і курки несуть тринадцять-сімнадцять яєць. А, <laughs> написав Андрію, говорю, ти бачив відео, я так бачив. Говорю, Андрій, тут люди не вірять, запиши невеличкий ролик, що там в тебе як, тому що він для мене там записував ролик, покажи, і я вставлю у відео. Зараз вставлю ролик його господарства, як воно виглядає.
шосте нуль друге. От Сашин корм. Все. Кормимо їм вже скільки? дванадцять, ну неділю дві. Ми заказали дванадцять мішків і заказали дев'ять мішків. Привезли, все хорошо. От наші дівчулі. Стоять, гріються. Трошки снегу у нас сегодня. Идем смотреть. тридцать три яйца уже снял. Было до Сашиного корма там тринадцать-семнадцать день. І такі чудові яйця у нас. Сідала дороблю. В відпустку пішов спеціально. Тут буде сідал. вісім погонних метрів. Бо товчуся, яйця б'ють. Такий у нас курник. Курник не отаплюється, просто закривається. І ось у нас у другому місці теж. Воно. Вчора зняли шістдесят сім. Воно яйця лежать. Потрошку несуться дівчуля. Так. Місто Дніпро, район Каравана.
Вечер, без двадцати пять. Все, яйца собрали. шестьдесят девять штук за сегодня. Яйцо хорошее, крупное, кремовое. Вот так вот, за два дня уже. Было тринадцать пятнадцать.
Так, ви побачили коротеньке відео. Е, якщо ви помітили, курник зроблений просто із банера. Просто звичайний банер. Людина купила бушний банер. Ой, немає світла. Зараз, ага, тут вітер сильний. Отак буде світло. Е, людина купила звичайний банер бушний, натягнула на брусок і все. Отакий курник. Е, дуже високий, дуже маленький. Коли перший раз я його побачив, я раз за два телефонував, казав за світло. Прибери світло, він прибрав, а потім знову зняв відео, я кажу, і ще прибирай світло. І в нього не було, бачили, як високо сидять курки, дуже високо. Я кажу, а як вони ну, стрибають на низ? Він каже, ніяк, якось там по сідалам туди-сюди і на низ. Ні. Я говорю, зроби, тому що у курки є діагональ, вона, ну, курка не дуже розумна пташка, вона просто пригає, б'ється груд, груддю і потім питає, чому кров у яйці, чому кров з яйця, ну, яйце з кров'ю і все таке, тому що вона просто травмувалася і все. А, треба, щоб вона могла злізти не спіша, так, ну, потихеньку. А, зрання чи надвечір курка любить так, знаєте, трошки гальмувати і рухатись не, не швидко. Тому багато там йому порадив, то сьом. І ви чули відео, що людина взяла відпустку, <laughs> тому що вона не ожидала, що будуть яйця. Людина звикла, що тринадцять-сімнадцять яєць, це не дуже багато, а вже рекорд там майже сімдесят. І курка любить нестися в определенних містах, і вони туди пхаються, і лапами, в мене так же само, лапами топчуть, і десь на день два-три яйця в нас просто от видно, що це когтями. Тому яйцезборник, він от дзвонив у неділю, каже, там, говорить, а як яйцезборник, можна ли лише десять сантиметрів, щоб там, ні, говорю, десять сантиметрів дуже мало, мінімум двадцять, а в нього немає простору. Тому зараз він щось там лампіче, придумує, не знає, що зробить. Ну, мені дуже до вподоби, коли, знаєте, людина, як це сказати, е, проявляє емоції, коли він радується, що от, ага, помню, там відео скинув, не відео, а фото, яйце дев'яносто шість грамів, одне, двожилкове. Каже, блін, ми таких не бачили. Я говорю, та подожди, що побачиш. А вчора скинув у них рекорд сто грам яйця. Тобто він такого не бачив. А починаємо курку, скажімо так, а, говорю, давай ми курку трошки штовхнемо, розкачаємо. Тобто він про глистогонів сказав, про глистогонь, сказав вакцинувати, він от потепліше трошки провакцинує. Чіктонік, потім він купив однойодистий хлор, Правильно я кажу, напевно, не пам'ятаю. Хоче дезінфекцію. Тобто курку треба підготувати для яйцекладки. Він цього, цього не зробив, шкода, але треба. Тобто, що треба підготувати? Я кажу, що курку, ну, цыпленка, да, якщо ви купляєте одно, однодневку добового курча, то до тридцятої доби, до місяця ми кормимо покупним комбікормом. Тільки так. Потім ми переводимо на, так, ну, так я називаю, комбікорм розвиток. До дев'яностого дня ми повинні розвивати птицю. Вона набирає вагу, в, в неї опорно-двигательний апарат трошки там, не трошки, а дуже сильно росте. Їй потрібно один комплекс вітамін, скажімо так. Їй не, курки в цей час не потрібно дуже багато кальцію, вона кожен день не несе яйце, там три грами шкарлупи вона не формирує, і на це яйце вона не витрачає ще дев'ять грам білка. Ні, вона просто росте. З трьох місяців, тобто на дев'яносто перший день, ми переводимо на предкладковий комбікорм. Тобто там вже більше того, більше того, але менше того. Тобто енергії, наприклад, більше, ну ладно, не буду. А, і потім курка занеслась. Коли курка занеслась, десь тижня два треба дати, щоб вона роз, ну, почала стабільно нестись. І потім ми вже переводимо на продуктивну курку. Ну, так називається, я так її назвав цей комбікорм, продуктивна курка. От так повинно бути. Якщо, как би, люди питають, а можна для курчат, можна ні? Ні, саме цей корм для курчат використовувати не можна. Я как би, виробляю корм і для курчат. От Олександр, який, який тримає лігорню, от він замовляє, все добре. Чекаю від нього результату на Великдень. Повинні бути перші яйця, а може і раніше. Я вам обов'язково розповім, попрошу від нього відео, щоб він підтвердив, скільки днів, тижнів птиці і коли вона занеслась. Тобто для мене це дуже важливо, ну і вам буде цікаво. Тому повинно так бути. Якщо ви це все, от як Андрій, не зробив, то треба, ну, багато ти від курки не отримаєш, але все може бути. Вдруг вона розкачається і піде. Тому ми її там чектонік, то сьо, сьо, сьо. І а, що дуже мені не сподобалось, коли він знімав відео, а, послід у курки. Дуже багато якихось кровавих там, не знаю чого. Послід дуже жидкий. А, він, ну, він повинен бути, ну, послід повинен у курки бути як гранула, ну, грубо кажучи. Ні, ну де-інде там якась курка щось там зробить таке погане, але повинно бути так. Якщо щось не те, то не те в кормі.
Ну, от так. Розповів вам за... Ну, що розповів? Просто відповів на коменти, які були. Так що я чекаю на блок живлення. Почали стабільно часто вирубати електрику, і це потрібно. Що скажу? Плани дуже, дуже змінні, змінюються швидко. Давайте покажу то приміщення. Зараз ми на вулиці, вітер сильний, може погано бути чути мене. А коли ми придбали будинок, то я знімав відео і казав, там буде курник, а тут буде в мене склад, а це бролятня. Все, так вирішили. Потім переїхали з Оксанкою, я говорю, ти знаєш, мабуть, будемо курчатами займатися, тому що ну, з курчатами для мене проще і є велика клієнтура, є багато людей на, на Ютубі, і для нас треба теж підготувати поголов'я і поселити в травні туди. Все, це буде для курчат. Окей, для курчат. Що маємо зараз? Склад. Просто склад. Вчора була велика доставка. Вчора я взяв, що я взяв? шістсот кілограм сої, п'ятсот макухи, це люцерна, чотири п'ятий мішок вже закінчується, п'ять мішків рибної мук-, рибного борошна, крейда, фуза. Багато хто питає за фузу, поки що немає в наявності, ну, на прода-, на продаж, тому що це через дві руки, там знайом, знайомі знайомих, і це дуже важко, коли наладиться е, тро-, тропа, скажімо так, то зможу продавати. Е, дивіться, різниця між фузом. Це баклажка, да, вже видно, нет, оце осад там трошечки, оце осад. Це класний фуз, оце я його отримав. А це до цього був отакий поганий. Бачите, якщо це баклажка, все. Далі це, не знаю, пластилін, це, ну, викидати. Я зараз не викидаю, буде літо, обрежу, достану, буду розбавляти з нормальним фузом, і може коли потеплішає, то він буде придатний до вживання. Тобто він придатний, але я не можу його, ну, комочки, камушки неудобно. Придбав отакі от класні пакетики. Зараз покажу. Ага, що ще тут цікавого. Висівки три мішки взяв. Та ні, більше нічого цікавого. Зараз ці пакети покажу. Відправляю в, нової, в нових пакетах. Бачите, от Б М В Д стоїть. Отак він виглядає. Класний пакет. Не знаю, якесь виробництво.
Виробництво зачинилося. І тут навіть є кіт-пес <laughs> і мой Б М В Д. Отак воно їде. Сьогодні отак поїхало. Класні пакетики такі. Тому що десять кіло в мішок, ну це дуже розтратно, дуже багато коштів. І ще оцей склад, який побудований на невидимому растворі. Бачите, який. Тут все кукуруза і трошки ячменя. Півтори тонни кукурудзи. Отак воно лежить. І доволі непогано. Там зробив поддон. Не видно, да? Там зробив поддон, багато від щурів всякого накидав, якщо вони туди пролізуть. От. І по кругу в мене овчари бігають, вилавлюють, якщо хтось буде пробігати. Ну, от такий от склад. Дехто зараз подивився, скаже: "Блін, ну ти, Сашко, дуже нестабільна людина в своїх планах". Е, просто нове місце, нічого немає, немає приміщень, немає того-того, не так, як у Нікополі. Тому рухаюсь від того, що є на даний час. Є зернові, вон пшеничку предлагали, дуже багато предлагали. Чого не взяти? То предложили, то. А чого не зробити корм? Зробив, людям сподобалось. Ну, давай робити, що там, трошечки заробляєш, трошечки так, і рух іде. Все зробити неможливо. Зараз робиться дуже багато планів. Зараз годівниця робиться версія два нуль. Я вже отримав прототип. Треба час, щоб я його зібрав докупи і почав його тестувати. Показувати не буду, буду показувати вже остаточний варіант, коли він буде готовий на продаж. Вже з моїми однодумцями, ребятами, моїми друзями зробили перший модульний курник для себе. Мені треба курник, коли ми в травні будемо міняти поголов'я. Получається, дівчулі уйдуть, два тижні на переробку приміщення, на дезінфекцію, на то, на сьо. Потім заїжджають нові, потім місяць, поки вони рознесуть. Тобто два місяці я без яй, ну, без курячого яйця залишаюсь. Тому, гадаю, мені треба невеличкий курник, щоб я туди заселив тридцять-п'ятдесят курок і були яйця для, ну, своїх клієнтів, для себе. Тому мобільний курник, ви бачили, який простір в мене на огороді, двадцять, ну, тридцять шість соток там простору, який не пахана земля. Класно буде е, там виглядати курник у полі, еко-яйце, так і ви любите. Буду називати домашнє яйце. <laughs> Ой, домашнє яйце, це да.
Отдільний такий. Так от, мені треба курник, ну, модульний мобільний курник, і ми його спроектували, тепер міркуємо, що будемо дороблювати з хлопцями. Тобто вони проект, я накидаю ідеї, вони роблять проект, а я на собі буду перевіряти. Тобто я, мені дуже подобається, коли я щось перевірив на собі і пропоную, кажу, от, от воно працює. Ну, в мене працює, ну у вас не працює, не, приїдьте, подивіться, все одне і те ж, абсолютно. Ну, щось не так у вас. Тому хочу перший мобільний курник роби-, зробити для себе, а потім уже і для вас. Тому робиться багато справ, я їх всі не можу на відео показати, тому що, ну, їх в мене зараз немає. Годівницю немає чого пока-, показувати. Тому показую, як роблю корм, то що от зараз, в даний час, і показую, що я туди, скажімо так, додаю. І компоненти з кожним разом, з кожним місяцем я шукаю краще і краще. Якщо все добре буде, через тиждень-два зроблю ще деякі аналізи і вам розповім, чому я це зробив і що я вибрав. Тобто я хочу постачальників вибрати дуже класних і відповідальних. Ну от, рухаюсь в цьому напрямку. Все, побіг, холодно, руки замерзають, а треба працювати. Все, слава Україні, дякую хлопцям, до побачення.